Ого, це да. Клас. А де ти взяв? Так.
Бабушка мені перейшла.
Бабушка? Бабуся, каже, бабуся.
Бабуся.
Ага, як же ж бабусю звати?
Баба Янка.
<laughs> Як?
Баба Янка.
Янка? Ну ладно. На цей раз я тобі пробачаю. <laughs> Ану. Ай-яй-яй. Супер. Та такі дрібненькі, гарненькі. Це бабуля у Аврорі купила <laughs> такий апарат.
Давайте я туди піду на майданчик, а ти мені буде нести.
Підемо на майданчик, ну пішли.
Ну ти.
Ана. А. Давай я тобі буду пускати, а ти будеш ловити. Давай.
М, Ні, давай ти, я буду тобі пускати, ти будеш робити.
Що? Ну, давай. <laughs>